Доброго дня! Мене звати Тіна-Луїза Кілаберія, і я працюю пластичним хірургом у міжнародній клініці пластичної та реконструктивної хірургії доктора Ігнатьєвої у місті Київ. Моя спеціалізація – це мамопластика. Я виконую усі типи мамопластики, а саме збільшення грудей через пахви, через ареолу та під грудьми. Я виконую усі види підтяжок грудей різної складності, а також зменшення грудей, тобто редукційну мамопластику. Друга галузь, якою я займаюся, це трансплантація волосся. Ми виконуємо усі техніки трансплантації волосся, в тому числі косметичні корекції лінії росту волосся у жінок. Також ми виконуємо трансплантацію волосся на рубець. Окрім того, звісно, я виконую пересадку волосся у техніки D H I, а також ФУЕ. Наступна галузь – це ліпосакція малих та середніх зон. Я виконую великий обсяг ліпосакцій, а саме ліпосакцію підборіддя, підмишок, ліпосакцію рук. Також я роблю ліпофілінг грудей, виконую ліпосакцію внутрішньої поверхні стегон, галіфе, колін, ікор та інші. Моє навчання було дуже різноманітним. Я удосконалювала свої навички в різних країнах. Перше я поїхала до Великобританії, до госпіталю королеви Єлизавети. Далі на мене чекала Франція, де я удосконалювала свої навички з мамопластики. Наступна країна, до якої я завітала, була Південна Корея. І завершила я своє навчання Китаєм. Кожен пацієнт та його історія є для мене унікальною, тому що пацієнт довіряє мені найважливіше – свою мрію. Якщо ви хочете потрапити до мене на консультацію, записуйтесь за номером, який ви бачите на екрані, і до нових зустрічей!